Привіт, мене звати Остап. І оскільки в мене досить скептичне відношення до сучасних субкультур, я тут, аби з ними познайомитись ближче. І можливо, в мене думка про субкультури зміниться. І сьогодні маю познайомитись з трьома субкультурами е, міста Києва. Перша з них є хіпстери. Друзі, добрий день! Ви хіпстери? Так. Да. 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 Клас, можна вас на секундочку? А, Я да. хочу з вами познайомитись, поспілкуватись. Мене звати Остап Анастя Настя, Юра. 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 От дуже приємно. А скажіть, от що ви тут шукаєте собі сьогодні? Ми приїхали вибирати новий лук для осені. Я розумію, типічно виглядають хіпстери, так та да, да, е, да. кажуть, що хіпстери це чуваки, які хочуть бути оригінальними Фіпстери. і не схожими на будь-кого, але всі хіпстери схожі один на одного. Да. А можна насти, Ход, нас наступити мушкоде, вона симпатична? Да, кстати, да я купила її здесь буквально за 5 гривень. Ну я люблю змішувати дорогу одежду з дешевими такими вот такими дерев якби как бы, ретровіщами. 40-х годах это хіпстери були знамениты в Америці. Это унікальні люди. Это те ж самые дизайнери, фотографи, художники. Это люди, які хочуть вот это, це это, это в принципі є хіпстери. Так, а покажіть Настя, що ти знайшла такого цікавого тут? О, вот я нашла ідеальну. От і вот, вот два-дві ідеальні да, для настоящего хіпстера. У нас мужики в Стані такі сорочка в сараї ходили, а хіпстери в Києві носять такі да. бачите? О? А вот мне не что вот справжние хипстеры, вот эти девочка хипстеры носишь свои сумки, а? Ой, вот, да. это... Ага, вот, вот, очки, такие. они зимой и летом всегда... Одним они, цветом. да, хипстеры, да. Похожи. Вот эти очки, да, они как раз... Я похожа на кота да. И для него это самое главное, это блокноты Малискин. Хіпстери это ж в основному от 15-16 от и там до 25. Они що хочуть, то і ділять. Хіпстер они, они свободные люди. Наступною субкультурою, якою я маю познайомитись, це готи. Чи насправді вони такі чорні, темні та страшні, якими їх малюють? Ми зараз це перевіримо. Я думаю, з двома представниками готичної культури про зустріч. Зустріч не просто так, а на склепі. Зараз ми туди направляємось. да це дуже стара могила. Вон сидять якісь люди в чорному. Можливо, це ті, кого я шукаю. Будемо знайомитись з готами. Ангелус. Марина. Чего мы с вами тут встречаемся, скажите мені? Для того, чтобы развеять все мифы по поводу того, что готы встречается на всяких кладбищах возле всяких склепов и так далее. Просто здесь очень красивый лес, здесь очень красивые виды на город. И просто очень красиво. Да, я бачу, что дуже красиво. А где а тогда готы зустрічаються, скажите мені. На вечірках зустрічаються. На вечірках, да? На фестивалях. На фестивалях. Які ми Сучасна готика звідки пішла? Сучасна готика пішла з 80-х років минулого століття, з музики англійської. Ага. Мені казали, що е, готи збираються в таких от місцях. І приносять жертви своїм богам. Це правда, да? У нас є музичні боги, які ми приносимо жертви на вечірках. А от скажіть, що таку штуку? У мене готи асоціюються постійно з блідими білими обличчями, з чорними фарбами. А ви якісь живі люди, <світ> цікаві, симпатичні, без цього всього, без макіяжу. А чому так? Ну, тому що в готиці є дуже різні люди, абсолютно. Є такі, як ви описали, є такі, як ми. Я не знаю, як вам, але мені тут трохи моторошно і можливо ви мені покажете місця більш приємні де готи люблять збиратися. Мені, ну, ребята, ну тут реально класно. Мені тут подобається Я тут вперше. Тут шикарно весь Київ Ви Часто збираєтесь. Третя субкультура, з якою ми познайомимось, це рокобільщики. Прокопили oh, okay. це в першу чергу весело дуже позитивно. Люди різних професій, різних взглядов. Ми слухаємо, слушаємо, спілкуємося, все-все вместе. сразу, если что точнее, что рокобили это сугубо тематика американская. Это отображает тематику дух 50-х годов, естественно, Америки. Когда белые играли негритянскую музыку, их шутя контровые чуваки называли рокобили. Это не даже было как обзывательство. А тем понравилось, что они стали называть музыку. Рокабілі норма життя. Справжнього рокабільщика має бути в першу чергу головне розчорстка, правильно? Тебе їх, Тебе їх багато. Ми брали з собою одна. А, так. От завдяки цьому інструменту нормальний пацан стає рокабільщиком. Бачите? Я знаю, що рокабілі вони пішли від рок-н-ролу, і Елвіс Преслі був першим засновником рокабілі. Бас-гітару держав в руки? Держав. Пріліч контрабасова перед бас-гітарою. В тому, що здесь замічательний є слеп. прихлоп есть такой элемент. Это, в принципе, стандартный ход для ракобили вообще. Не вот так вот две нотки, вот эти вот ты берешь. Там. Цепляешь и берешь, цепляешь, берешь. А на праву, не? Да. Вот. Вот. Насправді день був дуже насичений. Я познайомився з різними субкультурами і хочу сказати, що м -м, неможливо до якої субкультури ти належиш, головне, яка ти людина, що тобі подобається, що ти любиш е і хто ти є насправді.